Ну що, нарешті в нас буде обзор, чесний огляд сівалки Nicolas Mavako. Власне, сама сівалочка. Як бачите, тягаємо її моїм тесорчиком. Він з нею справляється без проблем. Посіяла вона вже достатньо багато. Ну, в моєму розумінні і в моїх масштабах. Тому вже, в принципі, зроблені певні висновки про неї. Ну, для тих, хто не хоче це відео дивитися до кінця, то скажу зразу, ми задоволені. Ну, а тепер, власне, ближче і детальніше. Огляд по кругу чи по колу. Ось так от вона виглядає. Зелений, мій улюблений колір, колір життя. З чого розпочнемо? Ширина робоча 2,7. Я думаю, це зрозуміло по наклейкам. Так, на ній стоїть 19 сошників. Вона з прикаткою, я думаю, це всім вам зрозуміло. І вона із борінкою. Практично, ну як, максимальна комплектація, крім добрив. Добрив немає. Чому нема добрив, спросите ви? Тесть так вирішив. Це його сівалка. Ну, правда, сію не я, ну він якби. Обирали ми як? Обирали ми разом, але виробника обирали разом, скажімо так, а комплектацію вже він обирав сам. Ну, та й в принципі, з добривами нам чи йому, напевно, вона не потрібна. В нього основних у нього дві культури. Це пшениця, соя, одне інше міняє. Тому не знаю, я не фахівець в цій справі. Я більш по гарбузах, хоча в цьому році практично сію я. Сівалочка з варіатором. Тобто всі налаштування ви собі чікс, виставляєте, все як потрібно. Ось тут є така от схема. Як це все прорахувати, розрахувати. Нічого особливого. Ми не взяли сюди маркера, а потрібно було взяти, я вам скажу, тому що важкувато. В хорошій ріллі, в принципі, маркер не потрібний. Але коли рілля така з грудками, тобто поганувата, то не завадить, тому що погано видно слід. Тому, що було зроблено? Тому для того, щоб було трошки краще видно слід від колеса, а якщо ви звернете увагу на цю сівалочку, у неї Сошники йдуть зразу за колесом. Так? І в моєму розумінні це великий плюс, тому що це забезпечує її компактність. Тому що ще, грубо кажучи, сантиметрів 50-60, як мінімум, економиться в ширині. А це для мене це важливо, тому що у мене взагалі одні городи і городики. В тестя якби також куски, ну такі, трохи більші. А компактність в переїздах, в заїздах, особливо коли треба десь пропетляти, це дуже важливе значення в наших сільських реаліях, тому я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Також, що мені сподобалося? Мені сподобалася ось ця нормальна людська підножка, по якій можна нормально ходити, поставити мішок, навіть нагрузити сюди мішків, їхати з мішками, нормально ходити, нормально загружати. Немає ніякого геморроя, не такі ото по дві підножки, що типу, тут нормально, по-людськи. Це мені сподобалось. Так? Також мені сподобалася ось ця от штука. Також для нормальних людей. Опустив, вийшов собі нормально, не скакаєш, прийшов, відкрив, все, будь ласка, тадам, загружай. Зазвичай ми під бік під'їжджаємо прицепом з трактором і чпок-чпок собі накидаємо. Зручно, швидко. Ну, мене влаштовує, мені дуже сподобалося. Ось отут, що я собі стою нормально. Тобто, поки що поганих відзивів чи відгуків, поганих відгуків ви сьогодні не отримаєте, скажу вам так. Об'єм бункера в літрах не пам'ятаю. Сюди ми запихаємо 5 повнючих мішків сої. Ну, шостий можна так розтягнути, але це вже буде з горочкою, буде погано закриватися. 5 мішків сої, кожен мішок десь по 45 кг, грубо кажучи, 225 кг влазить. Ну, можна, в принципі, я думаю, ще один запхнути. Це вийде у нас десь 260-270 кг. Якщо не ну, в такому діапазоні. По налаштуваннях, я це вже казав, тут все просто, відкрутив туди-сюди. Табличка теж зрозуміло. По прикатці. Тут все також просто. Пальчик розшплінтували, виставили те, що вам потрібно. Також тут ніяких нюансів немає. Семипроводи телескопічні. Також якби претензій до них немає, задоволені. В принципі, проїздили вони ще мало, але в порівнянні з цими резинками, що на СЗшках, я думаю, ви розумієте, це значно краще.
Також один з нюансів, який замітив. Дивіться, на цих сівалках навіть ці стоять. Навіть є проводка вся і габарити, і т.д. і т.п. Правда, у мене на тракторі нема проводки, щоб її підключити. Ну, це вже діло друге. Колеса, будь ласка, ось вам параметри. Дивіться, щоб ви розуміли. Іде чітко, наче ніде не пробуксовує, все нормально. Висівний механізм. Косозубі шестерні, як ви бачите. Так, є функція мелкосім'янки чи дрібнонасінневих культур, скажімо так. Також можна неї сіяти дрібні культури. Дрібні сіяли. Тесть сіяв луцерку. Отзыв good, все нормально. Посіяний був ячмінь. Зійшов, теж лялька, все хорошо. З цієї сторони два рычажка. Цей не повні за що відповідає, цей тут язички підганяє, типа більше і менше зазор робить між катушкою. Кріплення стандартні, тут трьохточка, нічого особливого. Ну, я думаю, для вас зрозуміло. Так, ось тут, за колесом стоять лапи, ви так, для того, щоб, ну, ми зрозуміли, що вдруг, якщо ти затоптуєш, щоб піднімати знов ріллю. Власне, ось ці лапи стоять. Одна і друга. Так, що в нас тут? Велес. Тобто лапи нормальні, але ми їх зняли, тому що і без них поки що все good. Драбинка ця легко піднімається в транспортне положення. Дуже зручно. Потім гребенку також можна регулювати. Будь ласка, також. Можна взагалі, якщо заважає, її можна, відкручуємо болтик, нічого сложного. Задираємо догори. Також. Тобто все у цьому плані дуже подобається. Да, ви скажете, ціна якби кусається туди-сюди. На той момент 240 тисяч, коли її брали, вона коштувала. Да, дорого. Ну, дорожче, ніж у конкурентів. Але оці всі фішечки, плюшечки, оці все вроді дрібниця, да? Ну це все ж метал, це все робота. І тут металюка, ось тут на боку, тут п'ятерка. Ну суть не в товщині металу, а суть в тому, що з оцих всіх дрібниць складається комфорт вашої роботи. Що от опустив, як людина, і пішов по нормальній підножці. Да, надо, вона ти заважає, ти її підняв. Так? Так само з цією граблиною. Ти не морочишся, не думаєш, що вона в тебе намертво приварена. Ти можеш її підняти вгору, якщо ти десь ти кудись не влазиш. Ти можеш її спокійно відрегулювати.
Знову ж, компактність, да? Наприклад, взяти конкурентів, оце колесо збоку. Ну, як не як, я розумію, в принципі, фінал, ну, якби, ну, наче без різниці в полі. Але знову ж таки, компактність роботи. По вазі, яка в неї вага? Точно, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Ну, думаю, десь кілограм 600. Тому що вона якби, ну, така. Не скажу, що супер важка, але і не супер легенька. На рівному полі взагалі робота. Ну, в полі, в городах, я це все провірив. Печеш без проблем. МТЗоном то взагалі, то понятно, йому вона побок, вона для нього мала. У мене був невеликий нюанс, ну там такий, коротше, схил, прям конкретний схил. Ну, важко було розвернутися з повною. Правда, ми ще ж і нашурували її аж з горочкою. Тому да. Тому от тут трохи вона може бути, ну, це якщо говорити про Т40, щоб ви розуміли, про Т40. Для тих, хто не в курсі, це Т40, ребята. Це Т40 просто слегка, тільки дещо трошки модернізований чи тюнінгований. Тому поставили трохи балансірів. А якщо бути точним, 10 штук спереді. Хтось скаже, це багато, хтось скаже, це мало, передок поламаєш. Ну, ви зараз, коротше, напишете, як завжди. Хтось толковий, а хтось аби в роті не воняло. При всій повазі, але так і є. Якщо ви знаєте, якщо вчепить куна, то тут не менше буде вага, а значно більше, і з куном працюють тесорчики, і проблем нема. Тому я вважаю, 200 кг, що тут спереді вчеплені, це ерунда. Тут було менше їх. Їх тут було менше. І на рівні, ну, на таких відносно рівних площах вони не потрібні. А от я знав, що вже ми їхали туди в таку, коротше, в косогори, я думаю, причеплю на всякий пожар. Так? Ну, ось такий от огляд, не знаю, бистро, надіюсь, якісно, все зрозуміло. Нарікань немає. Посіяла вона вже десь гектарів з 20, там і своє, і людське, і по калимах. Поки що. Тьфу-тьфу-тьфу. Да, я розумію, це мало, ну мало в вашому розумінні. Тому що, ну, ми такі малесенькі фермерочки, скажімо так. Ще буде їхати зараз на калим, будемо сіяти теж людям. Все прекрасно, глибину держить, все держить. Поки я мінусів я вам зараз не назву жодного. Давайте підітожимо по-бистрому. Оці всі дрібниці дуже подобаються. Підножки, ножки, спинки, регулювання, все, все просто. Ну, мені це дуже подобається. Я люблю оці дрібниці, які додають комфорту. Через те я і кабіну от заварганив під себе, щоб мені було все під себе зробив цю кабіну. Щоб мені було комфортно. До речі, в ній не голосніше, ніж в МТ-зоні. Я вже якби порівняв. Не буквально на днях. Так, товщина метала. Тут, напевно, тройка. Оце, напевно, тройка або четверка. Наверно, четверка.
Отут двойка. Тут також двойка. По-моєму. Так, товщина тут на кріпленнях, тут взагалі, мабуть, по 8. Тут. Так. Тут, мабуть, четверка скрізь. Такий короткий огляд. Поки що лише позитивний відгук. Поганого нічого не можу сказати. Все влаштовує, все подобається. Так, пану Миколі окремий респект і повага. Особисто привіз. Були на виробництві, можете подивитися відео попереднє. Показав усе од А до Я. Тому швиденько підітожуємо. З плюсів те, що мені сподобалось. Варіатор, телескопічні семипроводи, прикаточка, оці всі плюшечки з налаштуваннями також дуже подобається. Нормальна людська підніжка, нормальна людські нормальні ступеньки, хороші висівні, плюс мелкосім'янка. По електриці плюс проводка вже розкидана, це також мені подобається. Ну і компактність її в роботі. Ну і відповідь на запитання, чому саме 2,7? Ну, тому що задумка була в тому, щоб можна було ганяти і цим трактором, і МТ-зоном. Да, зрозуміло, на МТ-зон можна було б і 3,5 взяти. Але вона реально нам не потрібна така велика. Всім добра, будьте здорові, кому сподобалось, ставляйте вподобаєчку. Слава Україні! І до нових зустрічей!